Підступне тепло. Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції в області щодня збільшується. Епідемії грипу медики поки не зафіксували. Втім, передбачають, з потеплінням кіровоградці можуть загрипувати. Яна Семенюк далі.
З потеплінням після сильних морозів в області зросла і кількість хворих на ГРВІ. За останній тиждень в дитячих поліклініках вишикувались черги маленьких пацієнтів.
В настоящее время действительно увеличилось количество детей, заболевших ОРВИ и разными простудными заболеваниями. То есть мы видим, какая у нас была погода. У нас было очень сильные морозы. Сейчас у нас началась слякоть уже, тает снег, дети мочат ножки, простуживаются. И поэтому количество детей в поликлинике возросло.
Не краща ситуація серед дорослого населення. Кількість хворих кіровоградців з кожним тижнем збільшується. Симптоми типові для ГРВІ.
Симптомы: кашель, насморк, воспаление горла, боль в груди. Температура небольшая была, 37 с чем-то. Ну, а заболел на улице, видно, ходил где-то, простыл.
Лікарі кажуть, в лютому на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип традиційно жаліється найбільше людей. Зараз близько 80% хворих звертаються до терапевтів саме через застуду.
Это связано с общим понижением температуры, а особенно перепады от мороза к потеплению. Это как раз та среда, природная среда, в которой наиболее активно развиваются вирусы.
За минулий тиждень застуда підкосила більше 3,5 тисяч жителів Кіровоградщини. Епідемії грипу в області поки немає, проте медики прогнозують пік захворюваності попереду.
Ми очікуємо збільшення кількості звернень населення, тому що традиційно в період потепління кількість хворих на гострі респіраторні захворювання підвищується.
Найуразливіша категорія населення – ті, хто працюють у колективі. Щоб не підчепити недугу, кіровоградці вдаються до профілактики.
Оксацилинова мазь. Мажу в носу и больше никак, только, только мазь.
А в цьому дитячому садочку вірусів не бояться. Як не захворіти, тут знають добре.
Мы даем цитрусовые, вот, в чай лимон бросаем, даем деткам. Вот потом у нас ежедневная, постоянная влажные уборки, проветривание, кварцевание. Тщательно мы смотрим детей. То есть больные дети к нам в детский садик не придут.
Через це відвідуваність в садочку майже 100%. З півтори сотні дітлахів через застуду не прийшли в заклад лише 18 чоловік.
У січні місяці відвідування було на рівні 85-90 дітей через сильні морози. А зараз ось з настанням тепла сьогодні у нас 105 дітей. То про захворюваність, про ріст захворюваності говорити не приходиться.
Аби не застудитися, лікарі радять якомога менше бувати в людних місцях. Якщо ж вберегтися не вдалося, хворих просять залишатися вдома, щоб не розповсюджувати інфекцію серед колег. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.